ЗНО дві тисячі п'ятнадцять. Про майбутню кампанію зовнішнього незалежного оцінювання журналістам розповіла начальник міського управління освіти Лариса Костенко. Як з'ясувалося, на учнів чекають неприємні нововведення.
Тестування ЗНО дві тисячі п'ятнадцять розпочнеться двадцять четвертого квітня, а зареєструватись бажаючим отримати сертифікати знань потрібно в період з п'ятого січня до двадцятого лютого. В меню дванадцять предметів, однак на вибір відводиться лише чотири. До слова, уже на цьому етапі очікується декілька несподіваних змін. Так, для зарахування до вишів прийматимуться результати ЗНО лише дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож випускники цього року, що з певних причин маючи сертифікати відклали вступ до вищих навчальних закладів, зможуть це зробити лише повторно пройшовши ЗНО. Що ж до системи оцінювання результатів тестування, то точних відомостей щодо процедури і досі немає.
Перше тестування відбудеться по особливому в дві тисячі п'ятнадцятому році з української мови, і воно розпочнеться двадцять четвертого квітня. Тобто, якщо раніше у нас такі тестування розпочиналися в, там, в середині травня, на початку червня, то в дві тисячі п'ятнадцятий рік буде особливим, тому що е, перша, перше тестування, тобто перше ЗНО з української мови і літератури відбудеться вже двадцять четвертого квітня. І результати будуть оголошені з даного предмету до п'ятнадцятого травня.
Випускникам варто звернути увагу і на те, що календар офіційних заходів щодо складання ЗНО вже оприлюднений на офіційному сайті Міністерства освіти. А перше пробне тестування відбудеться двадцять першого березня. Вартість такої репетиції – вісімдесят дев'ять гривень. Що характерно, цьогоріч пробно пройти ЗНО зареєструвалось більше шістдесяти відсотків одинадцятикласників, а їх у Кіровограді тисяча двісті вісімдесят п'ять. Поряд із цим державну підсумкову атестацію, тобто шкільні екзамени, незважаючи на велику кількість нововведень, не лише не відмінено, а й призначено на травень. Тож на випускників очікує вельми напружений весняно-літній період.